Вітаю, слава Україні! Моє включення, на жаль, черговий раз мушу виходити з новиною, що тільки поховали ще одного воїна, Михайла Когута з Івано-Франківської громади. Буквально тільки що завершилося поховання. Також завтра маємо два поховання: о 11 годині на вулиці Ребета і о 14 годині з прахом на Вічовому майдані. Тому для нас дуже важливо, що ми вшановуємо гідно пам'ять наших героїв, всіх наших борців за незалежність нашої держави. На жаль, ця кількість зростає з кожним днем. Вічна пам'ять нашим героям, співчуття нашим рідним. Також закликаю, до цієї п'ятниці ми збираємо посилки для наших військових, логістичний центр. Ми продовжили з п'ятниці на тиждень, до цієї п'ятниці, тому очікуємо від вас посилок. Ми також приготували багато речей, які будемо передавати хлопцям. Ми постійно передаємо. Остання допомога це була нашим рейнджерам на чергові дрони від громади, але також кожен може долучитися до передачі, тому надзвичайно важливо долучитися до нашого логістичного центру, який приймає посилки до п'ятниці, до 16 години, тому приходіть, це є важливо. До новин громади. В п'ятницю мали відкриття центру підготовки наших в нашому училищі 21-му. Ви знаєте, училище готує як зварювальників, так і різних працівників, які вміють працювати і на станках деревообробних, металообробних. І маючи завдяки співпраці такого держави, училища міста, вдалося створити центр професійної навчання на сучасному обладнанні. Я вважаю, це є важливо, тим паче, що такий інструментарій дуже важливий для різної промисловості. Ви розумієте, що такі фахівці сьогодні дуже є затребувані, і це один з проєктів, який був реалізований. Хороше обладнання, на якому діти будуть вчитися і на якому можна деякі речі навіть робити. Тому в нашому училищі дійсно ми реалізували цей проект спільними зусиллями. І для мене це важливо. Важливо, що вдається навіть в таких умовах такі реалізовувати проекти важливі для громади. А також хотів би анонсувати, з 3 лютого ми розпочнемо Скажімо, оформлення, переоформлення пільгових карток, галка, карток, які дають безкоштовний проїзд, і не тільки. Ми збільшимо функціонал, ми зараз думаємо, що ми можемо ще по цій картці зробити, які знижки, пільги, і будемо робити це. Дуже важливо, що ми відкриємо близько 20 таких різних центрів на базі ЦНАПів, сільських рад, на базі нашого водоканалу, теплокомуненерго, комфортного дому, стадіон «Рух», де можна буде перефотографуватися, оформити цю картку, цей безкоштовний проїзд, це така допомога. На жаль, картки закінчилися 5 років, і ми змушені їх перевипускати. Ми будемо робити цей процес декілька місяців. Ну, також постараємося, щоб також при оформленні ще і десь допомогти людям золотого віку, місцевим нашим жителям, внутрішньо переміщеним особам, всі, хто мають право на це, інвалідам, пільгові картки. Також ми постараємося ще й продуктові набори десь попросити різних наших партнерів, щоб цю поміч, бо розуміємо, що зараз надзвичайно важко, надзвичайно складно вижити в цих умовах людям золотого віку і ті, що потребують цієї допомоги. Тому з 3 лютого такий старт. Ми ще анонсуємо окремо прес-конференцію, але вже можу казати, з 3 лютого ми запускаємо процес перефотографування і видачі нових карток для безкоштовного проїзду у громадському транспорті. Ну і паралельно ще опрацьовуємо з приватниками. Ми не можемо зараз забезпечити повністю 100% комунальний транспорт, хоча мені дуже би хотілося, але пріоритетом для нас, зрештою, мешканці визначили, і ми всі розуміємо, це підтримка Збройних сил України. Тому, ну, але мусимо допомагати тим категоріям, які сьогодні потребують. Також багато мені питань задають про різні виплати. Ми стараємося зараз десь піднажати протягом січня, початку лютого ми хочемо закрити повністю всі ті соціальні програми, які ми прийняли рішення, але ще не профінансували. Не просто нам це дається. Багато грошей забрала держава, ще 192 мільйона гривень з 1 січня вилучила у Франківська. Тому ми стараємося по мірі можливості виконати всі ті обов'язкові програми. Таких програм у нас є 45, які фінансуються. Це і в першу чергу для військових, для родин, але в другу чергу і для соціальних різних категорій, виплати при дня народження і дітки, які народжуються в нашому міському пологовому будинку, і багато чого іншого.
До ще одної новини. Міст на Пасічну, я дуже рідко про це говорю, але зараз ми акцентуємо раз на місяць, в кінці цього місяця ми проведемо такий невеликий брифінг, тому що ми поставили собі завдання цього року завершити цю роботу, і ми, в принципі, йдемо до неї. І крок за кроком будемо пояснювати, що відбувається, що робиться, тому в кінці цього місяця обов'язково теж покажемо, що вдалося, що не вдалося і яким чином. Тобто також ми радилися з вами, і один з пріоритетів франківці визначили добудова цього року моста на Пасічну. Тому для нас це також є надзвичайно важливий пріоритет. Ну і до людських таких справ мав можливість нагородити отця Ореста Путька, відомого просвітянина нашого, 75 років, медаллю «Гордість Івано-Франківської громади». Дійсно, пан Орест заслужив, досить активно працював в медичних закладах і багато чого іншого. Тому гордимося, що такі люди є серед нас. Ну і також мав можливість творчий вечір відвідати Богдана Томенчука і вручити також відзнаку «Гордість Івано-Франківської громади» з нагоди 70-ліття ювілею, а також тої великої праці, особливо зараз творчої праці Богдана Томенчука. Тому продовжуємо цю справу, і це є важливо. Ну і також анонсую, що наступного тижня відбудеться презентація підручника про Івано-Франківськ, який був написаний нашими вчителями, нашими краєзнавцями. І це перший підручник з історії Івано-Франківська, який буде викладатись факультативно в наших школах для того, щоб як жителі нашої громади, так і ті, хто нові жителі, які переїжджають до Івано-Франківська, знали, в якому славному місті живуть, які особливості розвитку Івано-Франківська і багато чого іншого. Хоча наша історія насправді Франківська набагато, набагато довша. І зараз, до речі, до Дня міста ми готуємо роботу про те, що тут в центрі міста люди жили понад 3000 років тому нашими краєзнавцями, істориками, археологами, зокрема пані Вуянко, яка підготувала монографію про трипільське поселення в центрі Івано-Франківська. І це буде певне таке сенсаційне відкриття, історичне відкриття, тому що вона покаже, що насправді тут жили люди далеко до дати заснування, і наші предки вже тоді мали декілька тисяч років тому тут поселення. Але дякую пані Вуянко, це незважаючи на те, що, на жаль, вона втратила сина на війні, єдиного сина, але вона підготувала таку роботу. Я їй низько кланяюсь за все, за чин її сина, за її материнську любов і за те, що вона робить для нашого Івано-Франківська. Ну і на завершення, вчора також, знаєте, традиційно на збірки на Збройні Сили України, розколяди по різних наших мікрорайонах. Вони ще будуть тривати цієї неділі. Я хочу просто подякувати талановитим діткам, як сільських, так і наших парафіяльних храмів. Мав можливість не всі відвідати, але я вдячний, що традиція зберігається, і ця важливий наш такий християнський український дух зберігається в Івано-Франківську. І це певна родзинка, це нас відрізняє від інших міст, це те, що ми вміємо це робити. Я низько кланяюсь, дякую всім нашим садочкам, школам, парафіям, громадам, будинкам культури. Насправді це є важливо, а ще коли ми збираємо кошти і підтримуємо наших захисників, це ще, ну, більш важливо. Дякую за увагу. Ще раз наголошую, до п'ятниці очікуємо посилки для наших захисників, логістичний центр до 16 години. Дякую вам і слава Україні!